Добрий вечір. Появилося питання, як закласти ремінь барабану. Е, якщо ви ще його не зняли, то є тут роботи. Якщо вже зняли, то вже трохи легше. Бо щоб його зняти і поміняти, це треба відкручувати всі ці болти, що тримають розпорки, тримають тут, і тут за транспортером. Є ще теж планка в мене зверху. Там теж з одної сторони болт. І ці болти. Такова вона викручується. Це все. Це та, що регулює обороти, планка винімається. І потім цей барабан, варіатор, можна зняти цілим, лише після того, як знімете цю тарілку. І тоді ремінь знімається, і барабан тоді теж можна зняти. Він на підшипник треба зняти. Він на конусах стоїть, там, там нічого складного, він легенько виходить. А от закласти в обратної послідовності тільки <clears throat> коли поставили варіатор на місце. Е, заклали на нього ремня, варіатора поставили. І тут е, на ці шпильки, не надіваючи ще тарілки, закладаєте ремінь. Е, бажано було б, якщо є можливість, та мусить бути можливість, е, щоб тут, коли варіатор зведений, в нього тут тарілки сходяться десь тут. Часом можна таку викрутку заставити і трошки його відтягнути. Потім з іншої сторони якусь проставочку теж, ну, в цю дирочку, в отвір цей, вставити, щоб воно не з'їжджалося. І трошки ще далі. І як можна максимально його отут розвести, щоб він ремінь сів нижче. І тоді е, у вас вийде надіти на ці ремінь, надіти на ці е, шпильки. І вже тоді надінете тарілку і легенько там прокручуючи, там підтягуючи його, рівняючи, він ремінь зайде на верхній варіатор. Лиш теж його треба звести буде до, до мінімуму, а тоді буде легше надіватися. Ну, в принципі, цим воротілкою все, ви все одно її знімаєте, вона і так буде кляпатися. Все зразу тут надіваєте ремні, а тоді вже аж закручуєте цю регулятора. Ну, тут куча болтів, це Трохи є роботи тут. Легше не придумали. Але так як є. Ну, саме легше, що тут трошки його розсунути, він тоді трошки сяде нижче і буде можливість надіти на шпильки, а тоді вже варіатор надіти, тарілку варіатора надіти, і тоді вже аж далі це всі планки, і всі болти, і все решту, ці підшипники тримати, ну, ці корпуса <clears throat> поприкручувати. Ну, якось так.